Мої вітання. Знаковий день на каналі «Соціальна країна», у студії Надія Рогозіна. І далі про таке. Канікули закінчились. Чому, чого українці чекають від нового політичного сезону? Кіна не буде. Ще один київський кінотеатр захопили рейдери. Сьогодні інспектори О О Н розпочнуть розслідування у місцях можливого застосування хімічної зброї в Сирії. Відповідний дозвіл було надано сирійською владою у неділю двадцять п'ятого серпня. Про це йдеться у відповідній заяві О О Н. Нагадаємо, в ніч на двадцять перше серпня поблизу Дамаску загинули сотні людей. Сирійська опозиція звинувачує в інциденті урядові війська. Солдати, за словами повстанців, використовували нервово-паралітичний газ «Зарин». Голова Пентагону Чак Хейгел стверджує, що США готові до військового вторгнення в Сирію на випадок, якщо президент Сполучених Штатів Барак Обама прийме відповідне рішення. У відповідь міністр інформації Сирії Омран Зоабі заявив, що вторгнення США може призвести до розгортання внутрішнього сирійського конфлікту на весь Близький Схід. На захист цієї думки стала і Росія. Голова російського Ем Зе Ес Сергій Лавров наголосив на тому, що Америка... Америці слід утриматися від військового втручання і не піддаватися на провокації. Тим часом підтримати США у наступі на Сирію планує і Великобританія. Військово-морський флот Об'єднаного Королівства уже почав підготовку до операції. У свою чергу Сирія попередила про удар у відповідь. третього вересня разом з новою сесією Верховної Ради стартує і новий політичний сезон. Чи, чека... Чи чекають українці змін на краще, ми запитали у перехожих.
Хороших политических решений, чтобы жизнь у народа изменилась к лучшему.
Хорошого нічого. Якщо б він бандит при власті, так яка ж може бути хороша політика в нас в країні?
Ви знаєте, я не дуже цікавлюсь політикою останнім часом. Навіть новини не дивлюся. І так легше живеться в цій державі.
Отпуска начинаются. С новым сезоном вас, товарищи.
Я хочу, чтобы нам было более комфортно жить, а не так в страхе, как мы живем.
А какие ожидания? Изменений, по-моему, не, и не ждем мы.
У меня одно такое ожидание, чтобы у нас резко не изменился вектор проевропейский, ну, провозглашенный президентом, на какой-нибудь другой там Т С, П С, М С и так далее.
Ну,
А что может измениться? Все будет как было.
Наверное, борьба за власть только еще больше усугубится, а народ еще больше разочаруется.
Просто треба міняти владу і президента, і треба, щоб до, до політики прийшли нові люди, молоді, і тоді щось зміниться.
І чи справдяться очікування українців із новим сезоном, точно знає політолог Корній Грицюк. Пане Корнію, чим новий політичний сезон буде відрізнятися від попереднього?
А, ну, по-перше, новий політичний сезон, е, він буде більш агресивним, тому що він, е, по суті, розпочинається у цьому вересні, а завершиться вже ну, новими президентськими виборами. Тому слід очікувати більш е, агресивної поведінки як влади, так і опозиції, тому що вирішується, зараз почне вирішуватися, хто стане новим президентом.
На вашу думку, хто з них буде основним агресором, все ж таки, опозиція чи влада?
А, ну, мені здається, що все ж таки влада, тому що довіра народу до влади, вона падає, і тому, мені здається, вони будуть усіма силами намагатися е, ну, тримати цю владу, і будь-які мітинги, демонстрації опозиції, вони будуть розцінюватися як якийсь злочин, і тому, я думаю, влада буде найбільш агресивною у цьому сезоні.
І ваші прогнози на президентські вибори?
Е, я так думаю, що якщо опозиції вдасться виставити єдиного кандидата, якого підтримують і Юлія Тимошенко, і інші, е, так сказати, представники опозиції, тоді, тоді шанси, звичайно, опозиції зростуть. А зараз, мені здається, все-таки, поки немає єдиного кандидата, більш шансів залишитися у Януковича.
І чи справдяться ці прогнози, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Я дякую вам, пане Корнію. Нагадаю, що у нашій студії був політолог Корній Грицюк. І на волю. На волю вже восени народний депутат Арсен Аваков припустив, що Юлію Тимошенко випустять з-під варти до тридцятого вересня. За його прогнозами, вже третього вересня Верховна Рада прийме необхідні євроінтеграційні закони. двадцять другого вересня на парламентських виборах у Німеччині переможе Ангела Меркель, а вже до кінця цього ж місяця на свободу вийде і екс-прем'єр Юлія Тимошенко. І на вихідних у Києві згорів храм. Про це повідомляє інформаційна агенція «Уніан». В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня невідомі підпалили храм трьох святителів, який знаходиться в Голосіївському районі столиці. На дверях зловмисники залишили надпис «Око за око». Що це означає, поки невідомо. Наразі розпочато слідство. Храм було збудовано у дві тисячі десятому році на території Центральної дитячої лікарні Голосіївського району. Кіна не буде. Київська міська рада прийняла рішення реорганізувати столичні комунальні кінотеатри. Вісім з них мають об'єднатися під іменем однієї юридичної особи – комунальне підприємство «Київкінофільм». За логікою Київради, таким чином кінотеатри стануть рентабельнішими, при цьому ціни на квитки обіцяють зберегти на нинішньому рівні. Зараз заклади, які об'єднали під «Київкінофільмом», по черзі стають об'єктами рейдерських захоплень. Спочатку була Флоренція, тепер Київська Русь.
Двері кінотеатру «Київська Русь» зачинені і для відвідувачів, і для місцевих працівників. Останнім сказали, що вони тут знаходяться незаконно.
Робітники кажуть, з кінотеатру виносили їх мало не зі стільцями, на яких вони сиділи.
Нас, нас зараз вигнали, просто з кінотеатра вигнали.
Не, попросили выйти.
Попросили. Но со стульчиком вот так вот взяли и подняли.
Да, ну кто, ну вы сами.
Повиганяли всіх і закрили двері, повисверлювали всі замки, поставили охорону.
Всередині повно міліціянтів. Забрати особисті речі працівники кінотеатру не мають змоги.
Или вынести птичку. Моя птичка. Откуда я тогда знаю про птичку? Не-не, я птицу закрою, все. Я не захожу.
О восьмій ранку невідомі у супроводі міліції діяли менш ввічливо, ніж зараз. Одну із працівниць госпіталізували з травмою ноги. Її витягали з кімнати насильно.
Что вы делаете? Алло, алло, девчата, ну что вы, что вы делаете? Алло. Выходим, ребята, хорошо, милиция.
На прохання пред'явити рішення суду до юриста, який супроводжував рейдерську процесію, відповідь була такою.
Я ж не уповноважена особа, я просто вот з жіночкою рядом стою.
Тим не менш, причину виселення кінотеатру загадковий Денис все-таки озвучив.
Сьогодні виконувалось рішення суду про виселення приватної фірми з комунального підприємства, яке е, займало незаконно це підприємство упродовж багатьох років.
А яке підприємство?
Е, Приватне підприємство незаконно використовувало приміщення.
Яке приватне підприємство?
Товариство «Культурний центр Київська Русь».
Але ніяк не стосується нашого кінотеатру. Там про товариство було. Виганяли товариство, яке працювало шість років в оренді, вони з оренда розірвали по суду оренду і виселили. Позавчора вони виїхали самостійно.
Кінотеатр «Київська Русь» є комунальним підприємством, а не приватним. Отримати справжнє рішення суду нашій знімальній групі не вдалося. Виконавча служба Шевченківського району закрита. Вочевидь, святкує День Незалежності України. Ольга Болєла, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі на офіційному сайті кінотеатру розмістили оголошення, що робота тимчасово припинена. Знову відкрити двері Київської Русі для глядачів планують третього вересня. Чому кінотеатри стали таким ласим шматком для рейдерів, ми запитаємо Олександра Бригинця, народного депутата України та колишнього голову постійної комісії з питань культури при Київській міській раді. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, те, що сталося з кінотеатром «Київська Русь», чи можна це назвати саме рейдерським захопленням?
Но это уже не первый рейдерский захват в Киеве, поэтому это можно охарактеризовать и назвать своими словами как рейдерский захват.
Невже це справді такий вигідний бізнес? Чому саме кінотеатри?
Ну, потому что это большие площади, которые можно использовать по-другому, а кино, ну, кому нужно кино, когда работает большой бизнес?
Дякую вам, пане Олександре. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Бригинець, народний депутат України. І на цьому вже все. Зустрінемося о чотирнадцятій. Залишайтеся з нами.